Про події війни говорить СтратКом. Щонайменше семеро цивільних загинули і 41 дістав поранення за минулу добу у п'яти прифронтових областях України внаслідок російської агресії. Зокрема, на Сумщині окупанти скинули три керовані авіабомби на будинки мирних жителів у Білопільській громаді. У власному будинку загинув чоловік, ще дві людини поранені. В іншій громаді області внаслідок влучання російського дрона у будинок постраждала ціла родина. Чотирирічна дівчинка перебуває у важкому стані. Госпіталізували також її маму та бабусю. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти середи ворог атакував 183 ударними безпілотниками різних типів, із них шахедів близько сотні. Атака відбувалась із семи напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 154 ворожих безпілотника на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання 22 ударних безпілотників на 11 локаціях. У вересні цього року Росія застосувала проти України 7313 дронів і 270 ракет різних типів. У них виявило близько 676 тисяч компонентів іноземного виробництва. Про це повідомили в Офісі президента України під час зустрічі з представниками посольств країн Групи Семи. Як зауважив уповноважений президента з питань санкційної політики Владислав Власюк, російська військова машина досі тримається на технологіях і компонентах, що надходять з-за кордону, часто через треті країни. Наше спільне завдання із партнерами – закрити ці лазівки, щоб жоден чіп чи плата більше не підсилювали агресора у веденні війни проти України. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 200 бойових зіткнень. Це на 7 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 46 штурмових дій агресора. На Новопавлівському напрямку ворог здійснив 32 атаки. На Південно-Слобожанському відбулось 29 боєзіткнень. Найтихіше було на Придніпровському напрямку – 3 ворожі атаки. На Краматорському напрямку противник наступальних дій не проводив. У вівторок окупанти завдали одного ракетного та 82 авіаційні удари. Застосували одну ракету, скинули 177 керованих авіабомб. Крім цього, здійснили 5012 обстрілів, зокрема 168 із реактивних систем залпового вогню та залучили для ураження 6159 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили три райони зосередження особового складу озброєння і військової техніки ворога, одну станцію РЕБ, одну радіолокаційну станцію, три склади та ще одну іншу важливу ціль противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1010 загарбників убитими і пораненими.
Сили оборони України також знешкодили 2 танки, 5 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 401 безпілотник оперативно-тактичного рівня та 75 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!
Перевірено понад 130 тисяч знищених і пошкоджених ворожих цілей. Такий результат за 2 місяці після впровадження системи «DELTA» на всіх рівнях Збройних сил України. Як повідомив міністр оборони Денис Шмигаль, уже реалізовано серію оновлень для технології автовиявлення ворожої техніки штучним інтелектом. Завдяки цьому механізму точність виявлення техніки становить 70% унікальних одиниць, а середній час виявлення – 2,2 секунди. Також паралельно триває робота над запуском функціональності нічного виявлення. Міністр підкреслив, що сьогодні «DELTA» стала справжньою цифровою зброєю. Це приклад українських інновацій, які змінюють поле бою і задають нові стандарти для партнерів. Головне управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднило дані про понад 170 українських культурних цінностей, викрадених росіянами на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, окупанти викрали понад 140 артефактів під час незаконних археологічних розкопок у Криму. Також під виглядом тимчасової виставки вивезли 37 експонатів із Національного історико-археологічного музею «Кам'яна могила» до музею Херсонес Таврійський. Як наголосили у ГУР, Росія намагається стерти українську національну ідентичність, привласнюючи українську культуру та історію. У Генеральному штабі Збройних сил України привітали юристів із професійним святом. Вважається, що саме 8 жовтня 1016 року Великий князь Ярослав Мудрий видав перше зведення законів «Руську правду», з якої бере початок історія українського права і законодавства. Наш ворог не дотримується законів та звичаїв війни, порушує міжнародне гуманітарне право, б'є по цивільних, бере заручників, катує і вбиває полонених. Натомість українська армія дотримується норм міжнародного гуманітарного права та дбає про захист цивільного населення, дотримання правил поводження з військовополоненими та забезпечення допомоги постраждалим. У Генштабі висловили подяку військовим юристам. Вони не лише забезпечують правовий порядок у військах, а й сприяють фіксації воєнних злочинів Російської Федерації. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.